Я його тільки зняла з вогню, а воно вже таке густе. А тут повидло трохи захололо і стало схожим на мармелад. Пів кілограма яблук мию і нарізаю на скибочки. Шкірку очищувати не треба. До яблук додаю 150 грамів малини. Вливаю 50 грамів води, накриваю кришкою, ставлю на вогонь і тушкую до м'якості. І після цього перебиваю фрукти погружним блендером до однорідності. Перетираю фруктове пюре через сито, щоб кісточки від малини не застрягали в зубах, а текстура була ніжною та однорідною. До перетертого пюре додаю 400 грамів цукру і варю ще 20 хвилин. Обов'язково треба постійно помішувати, щоб нічого не пригоріло. В самому кінці на кінчику ножа додаю лимонну кислоту. І майже готово. Залишилось тільки розлити по стерилізованих баночках і закрутити. Залишила трохи посмакувати і показати вам текстуру та колір. Повидло густе ще в гарячому вигляді. А коли захололо, можна різати ножем в прямому сенсі цього слова. А якби через екран телефону я б змогла передати вам аромат, то ви би прямо зараз пішли і почали готувати таке повидло.